О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
S.T.A.L.K.E.R два буде на Tokyo Game Show. Спалили їх присутність Sega, котрі є видавцем гри в Японії. Крім того, G S C можуть щось показати на окремій презентації Xbox. Чи анонсують там перше доповнення, чи це буде звичайна промокомпанія виходу Stalker на PlayStation п'ять, я не знаю.
Гадаєш, не варто?
Ні-ні. Якщо ти хочеш цього, звісно, варто.
Крім того, G S C в своєму твіттері затизерили появу пристроїв нічного бачення вже у наступному оновленні.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
The Invincible потрапить до підписки PlayStation Plus вже цього вересня.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
From Software опублікували трейлер ускладненого режиму ELDEN Ring NIGHTREIGN, який має вийти вже сьогодні.
Бачу, біль для тебе не дивина. Я був одружений. Двічі.
Nintendo заанонсували наступний свій директ на дванадцяте вересня о шістнадцятій нуль нуль. Триватиме це дійство приблизно одну годину.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Кінороби стверджують, що події екранізації Bioshock від Netflix охоплюватимуть лише першу частину гри.
Але так, цього достатньо.
В мережу знову витікають попередні замовлення на Mortal Kombat Legacy Kollection в P S Store.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
В українському регіоні коштуватиме це діло тисячу сімсот гривень, а вийти має тридцятого жовтня цього року.
А він не мати гроші.
Зверніть увагу, що, ймовірно, в Стімі коштуватиме вона дешевше.
Хто тобі таке сказав?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Нехай. Хай там як, I'll be back.
До п'ятниці.